Коли чоловік ще на війні, і багато жінок себе закривають, да, вони не дозволяють собі розважатися, тому що ну як, в мене чоловік на війні, я маю бути в жертві, я маю страждати.
Ну, да.
Давайте поговоримо про це почуття провини, як все-таки собі дозволити жити щасливе життя, або хоча б давайте для глядачів виправдаємо цю можливість. Чому жінка має жити щасливе життя, коли її чоловік на війні?
Тому що якщо жінка щаслива, то і чоловік щасливий.
Але ж він далеко, але ж він далеко, він далеко, він зараз на війні.
Це ж відомий фактор.
Чому я можу собі дозволити жити щасливе життя, коли він там?
Да все дуже просто, бо вона навіть телефонними дзвінками має бути теж йому тією опорою, тими телефонними відеодзвінками, з якими періодично вдається. Дружина має показувати, ну, своє здоров'я, свою силу, свою здатність піклуватися про дім, про дітей. Ну, вона залишається зараз керманичем домашнього, якщо це вже родина, якщо є діти, там, наприклад, або там за батьками треба слідкувати.
Угу.
Зараз же важко говорити, ми ж не забуваємо, де ми живемо. Ви ж, ну, тільки минула ніч про що каже, в якому стані може бути всі люди, які...
Угу.
Ми ж не обмежуємося війною на лінії бойового зіткнення. Ми всі зараз в важких стресових умовах.
Це правда. Угу.
І навіть вона не просто його очікує, вона очікує в страшних бомбардуваннях, ну, практично кожну ніч, в сховищах.
Угу.
Ну, тобто <laughs> тут не тільки дружина, яка чекає людину з фронту, тут ми всі маємо про себе піклуватися. Це наша, ну, можливість вижити.